Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз буде у нас такий розклад. Історичний виступ Байдена. Дуже потужна розмова, вірніше промова. Хто бачив, я, наприклад, з декількох джерел слухала, бо тому що переклад англійської я не знаю, а переклад не кругом один і той самий був. Ось, але це нюанси. В загальному дійсно потужна промова. А тепер нас цікавить, яка реакція американців, тому що тільки від американців залежить, чи дадуть нам підтримку Америка, чи не дасть. І так, реакція самих американців на цю промову, тому що згадайте, що він там говорив, він порівнював Хамас з Путіним, і що та ж сама ситуація – це те, що не зробив наш президент. Зробив президент іншої країни для нас. І так, давайте подивимося. Реакція американців на цю промову. Зараз. Ну, дивіться. Є у нас симпатики, дивіться, є симпатики, тобто він розказав про таку нехорошу річ, як війна в Ізраїлі, в Україні, так? А у нас і, будемо так казати, з'явилися симпатики, які розуміють, і з'явилися ті, хто готовий теж допомагати. Ви повинні розуміти, що люди ось, ну як сказати, живуть емоціями. Більшість людей живе емоціями. Я ось тут тільки докладу щось у мене. Деяких, а деяких він, ну да, дивіться, от тут, будемо так казати, суспільство розділилося на дві частини. Ось, в принципі, воно і раніше, напевно, було, але ось є ті, хто співчувають, так, емоційно. Навіть, стоп, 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 не співчувають, це тут симпатики, а тут людей, яких не зачепило. І людей, які дійсно страждають разом. Тобто, або, я так думаю, я можу припустити, що хтось має, чув десь щось, має знайомих, можливо, українців, ізраїльтян там, чи ще якось. Тут я бачу, що карти от підказують нам, що ну, чітко, хто, люди для себе, ті, хто чули його промову, для себе чітко Окреслили ситуацію. Чи готові вони надалі допомагати Україні? Ну, в принципі, так. Є ті, що готові допомагати, ті, хто навпаки хоче, як би сказати, зупинити допомогу. Ось, якось так. Дехто для себе навіть вирішив, що потрібно допомагати конкретно. І навіть я бачу, що тут є деякі є сторонники, які хочуть, щоб навіть війська, тобто американські війська були задіяні. Ну, я не думаю, що це для України, це стосується більше для Ізраїлю, напевно. Давайте подивимося реакцію саме наших українців на його промову. От українці надіються, що буде більше допомоги через, що це оця біль, це страждання. От українці дійсно мають надію, ось, що піде більше допомоги через цю промову. Давайте тоді я зберу карти, бо в мене ще питання є. І так, а тепер української влади. От треба було в один ряд, треба було останній ряд не забирати, щоб ми побачили різницю. І так, українська влада, як вона дивилася? Ну, тут декого заздрість брала, декого. І дехто чекає грошей тепер з Америки. Ось, що швидко надійдуть гроші. Ось так. Хтось, ну, влада, давайте і так і надалі будемо говорити. Влада. Влада чекає тепер грошей, що буде поступлення грошей тепер. Що тепер Америка визначиться для себе і дасть нам гроші. І так, чим ця промова допоможе... А, стоп, ще давайте подивимося Росію. Реакцію Росії.
Ну, от русским не сподобалось. Зовсім не сподобалось. Вони, знаєте, як сказати, ну, тут Путін у них самий лучший. Вони свого Путіна. Вот. І чомусь, ви знаєте, чомусь вони подумали, що тут якісь маніпуляції, вигородження Америки, якось величие Америки, та-та-та-та-та. Вони тут що-то таке, як би сказати, тут ви знаєте, що вони ще думають? Вони чомусь думають, що Байден маніпулює своїми виборцями. У нього ніби, от вони думають, що у нього рейтинг впав, і він свій рейтинг підпушує трошечки. От якось так. Тепер, чим ця промова допоможе або не допоможе Україні? Саме Україні дивимося. Так, тут голяка йде, зірка. Ага, а Україні допоможе. Дивіться, тобто буде, що раніше не могли, зараз я подивлюсь ще тут, буде легше вибивати українцям гроші. Тобто українцям це допоможе на майбутнє, на боротьбу. Бачите, ось тут дві карти. Відстоювання своїх інтересів. Тобто в майбутньому це ніби, як знаєте, на якийсь срок дадуть нам, чого не хотіли спочатку нам давати. А ви всі пам'ятаєте, як ходили чутки, то дадуть, то не дадуть, бо наша влада там не виконує якихось цих реформ і тому подібне. Ну і трошки бикувала наша влада. Ось, і українці думали, що нам вже не дадуть. Тепер надія з'являється після цієї промови, що нам дадуть. Можливо, не все, тому що королева монет – це, ну, приблизно, можна сказати, 70-75% з того, на що ми розраховували. Розумієте, якось так. Тобто на нашу боротьбу будуть видаватися гроші і надалі. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за вашу допомогу мені, за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, теми, які ви даєте. І разом до перемоги. Гарного вам мирного дня і хай вам щастить. Все буде Україна!